Коли моїй доньці виповнилося двадцять дев'ять років, то я вже себе не стримувала і спитала, чого вона чекає. А від її відповіді мені ноги стерпли. Хочу такого чоловіка, як тато. Мій чоловік справді доньку любить і утримує її до цих пір. Все найкраще для неї було, є і буде, тим більше, що його статки ростуть, і він може виконати будь-який її каприз. Але чи хочу я, аби її майбутній чоловік був таким, як батько? Хочу, щоб був забезпеченим, вмів заробляти і дарував мені все, що я хочу. Ділилася далі мріями донька, щоб ніколи не підвищував голос і все робив спокійно та врівноважено, як тато. Чоловік і справді не підвищував голос, мені було заборонено плакати і влаштовувати скандали. «Хочеш звідси піти?» – шипів він мені, – «то я тебе не тримаю, на твоє місце таких десятки, думай». І я мовчала і не супила носа, вдавала, що у мене все чудово, хоч Віктор не крився з жінками, їх були десятки за ці роки, якщо не сотні. А я подумала, що якщо в родині є гроші, статок, то все інше просто неважливе. У Віктора нова любка, а у мене нова шубка. І це справді насолода, коли очі, які тільки що раділи, що тобі чоловік невірний, палають заздрісним вогнем на твою шубу, нові прикраси чи нову машину. Ось що я матиму і я маю, але від того якось не легше. Тоді я видумала собі іншу причину так жити. Чоловік нагуляється і знову стане тим Віктором, який приносив мені букети польових квітів, як ми їли морозиво біля озера і рахували зорі. Минуло й сорок п'ять йому років, і п'ятдесят, але чоловік не спинявся. І тоді я придумала ще одну причину, аби так жити. Щастя онуків, які будуть рости в достатку, а я їх буду дуже сильно любити. Але моя донька не поспішала з заміжжям, все чекала на чоловіка, який буде схожим на батька. Розумієте, я б їй розказала, як темніють у Віктора очі і змінюється лице, коли щось іде не по його, як міцно він стискає мої руки, які слова вилітають з його гарного рота. Як я собі на мить уявила, що на моєму місці донька, то хотіла одразу розказати, що таке батько, але ж вона й не повірить, а якщо й повірить, то скаже, що я сама все це спричинила, на це погодилася, тому сама собі винна. І я вирішила мовчати, вчинити так, як мені колись сказав чоловік. Ти грай ролі, все буде добре, і тільки посмій мені дитину проти мене налаштувати, тоді я тобі не позаздрю. Ішов час, і нарешті моя донька сказала, що знайшла такого чоловіка, про якого мріяла, він їй подарував машину на заручини, і вона розтанула. Весілля було пишним, молодята мали власне житло, їздили по світу, вечеряли в найдорожчих ресторанах міста, і я бачила, що моя донька щаслива.
Мені стало легше, і я чекала, коли ж щасливою нарешті стану й я, коли у мене будуть онуки, яких я буду дуже сильно любити. Молоді з цим не поспішали, тому минув рік, другий, третій. А далі донька прибігла до мене і почала розповідати, що її чоловік зовсім не такий, як тато. Мамо, він гуляє і не приховує цього, каже, що може собі дозволити, а жінка просто для статусу і колись для продовження роду. Як я могла так в ньому помилитися? Він зовсім на тата не схожий. Та чого ж, доню, він просто викапаний тато, відказала їй я. Донька глянула і наче щось зрозуміла. Хотіла заперечити, але потім просто застигла. І я застигла, бо що далі? Вона поки знайде своє щастя, поки довіриться комусь іншому, то дітей ще не скоро на світ приведе. І я знову відтягую момент, коли буду когось любити, і буду від того дуже щаслива. Підпишись, підтримай українськомовний контент.